Вітаю вас, друзі, вітаю я і наш найголовний інженер. Каже, приїхала посилка нам з Китаю. Давайте відкриємо. Подивимось, що у нас там є. Що там є тут?
Що там поїхало?
Так я от сам не знаю, щось приїхало. Ось так. О, посилка посилки. Теж варіант. Так. Давайте. Буде два пакетики у нас тепер. Один і другий. Так, ага, це у нас приїхали насадки і запчастинки. Так, це у нас ще щіточки. Під оригінал, ну не оригінал, зрозуміло. Буду тестувати, як і попередні, а тут у нас повинні бути запчастини. Щось цей раз китаєць зекономив на пакуванні. Попереднє було краще. А, ні, пакетик всередині є. Мені здалося, що вони насипані. Є. Так, це гумові ущільнювачі, традиційний оригінал, бо я підробки не купую. Тому, в принципі, попирка.
Попика.
Це маленька попирка. Тобі треба така попирка?
Так.
Ну, бери. А це у нас насадочки до вібромодуля щітки. Так само, виключно оригінал. Так, ну що, закінчили відео?
Так.
Закінчили. Тому що, кажемо,
Не попай.
і пишуть сонно, я знаю, що ти ще не проснулася. І ти не тільки стала.
Оцьому папі.
І це папірка. Добре, даю. Дякую вам за перегляд. Зараз дам. Прилипло, все, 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 тікай, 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 тікай. Так, ось так, все. О, дякую за подобайки. Традиційно дякую за підписку і коментар. Слава Україні! І до зустрічі. Кажи до зустрічі.
Ти що?
Всі почули? Всі почули.